Якщо подивитися на географічну карту Хмельницької області, то можна побачити в північно-східній частині територію Полонського району, одна частина якого лежить в межах Малого Полісся, інша, південна, дає початок Подільській височині. Село Кустівці розташоване в південно-східній частині Полонського району на віддалі 25 кілометрів від адміністративного центру Полонне. Територія, на якій розташоване село Кустівці, має сприятливі природні умови, м'який і теплий клімат з тривалим літом і короткою зимою, достатню кількість опадів, пологу горбисту місцевість з чорноземами на мальовничих берегах річки Деревички, яка впадає в річку Случ. Перша достовірна писемна згадка про село Кустівці належить до 1601 року, коли було зроблено опис сіл Полонщини. В цьому переліку є село Кустівці. Людські ж поселення на берегах річки Деревички існували ще в епоху кам'яного віку, про що свідчать численні знахідки, кам'яні рубила, сокири, ядра. Як чудово мати можливість радіти життю, посміхатись, рухатись. Але в житті, як на довгій ниві, буває все. Бувають сплески і падіння, бувають моменти, коли ми сміємось, бігаємо, а тут раптом плачемо, тому що не можемо рухатись, що якась недуга спіткала наш організм і примусила у таку чудову пору бути прикованим до ліжка, пити ці, м'яко кажучи, неприємні таблетки.
Великою необхідністю в даний період є це піклування про здоров'я і життя людей. І кустівчани завжди були раді тим, що на допомогу їм завжди вчасно приходила допомога для їхнього здоров'я. І в зв'язку із цим, то раніше, що коли існувало колгоспи, Колгосп за свої кошти побудував дане приміщення, в яке вклали значні колосальні суми, це в межах 360 тисяч, вартість цього будівництва вся обійшлася. Відкрили в 78-му році тут дільничу лікарню на 50 ліжок, але це довго кустівчан не порадувало. У 96-му році під час реформування дільничих лікарень в районні було закрито це приміщення. І до 2002 року це приміщення пустувало. Всей інвентар, який тут був належний, приналежав цій лікарні, був вивезений до районної лікарні. Все устаткування, все обладнання, медичне обладнання, все було звідси забране. Це обурило, звичайно, кустівчанів і не тільки кустівчанів, тому що ми переживаємо не тільки за своїх людей, а людей в нашій окрузі. Тому що наша дільнича амбулаторія обслуговує на сьогоднішній день 8 населених пунктів. Сюди входить ще 3, крім Кустовецької, 3 сільських ради.
Це які?
Це Білецька сільська рада, Малошкаровецька сільська рада і Сасанівська сільська рада. Населення тут достатньо, більше 5 тисяч населення в окрузі. Відстань до районного центру значна, в межах, якщо взяти Малошкарівку, це сама дальша відстань, це 50 кілометрів до районного центру, щоб не завжди зручно туди дістатися хворим людям. Але було в 2002 році з ініціативою виступило правління Товариства «Україна» зробити капітальний ремонт разом із спільними силами і з коштами місцевого бюджету зробити капітальний ремонт даного приміщення і відкрити в Кусті, просити районну сесію, відкрити дільничу лікарню на території Кустовецької сільської ради, куди були внесені колосальні, то знову ж таки кошти, в межах 40 тисяч, було відновлено роботу котельні, теплотраси, харчоблоки і всі інші приміщення, ті кімнати, які сьогодні ви бачили, знаходяться у діючій амбулаторії. І на районній сесії дали гасло, що відкрити, і що лікарня Кустовецька готова до прийому хворих. Але до сьогоднішнього дня за нестачі бюджетних коштів із державного бюджету дане приміщення так і не реформувалося і не функціонує, лише функціонує у нас дільнича амбулаторія. Працівниками дільнича амбулаторія впорядкована, укомплектована, впорядковані приміщення, все ми зберігаємо, підтримуємо своїми силами, проводимо щорічний ремонт, але ж бо живемо надіями на краще наше майбутнє, що все рівно зійде сонце над Кустівцями і засвітить нам рано, що дільничу лікарню таке в Кустівцях вона повинна бути, тому що це потреба, я вже говорю, не то на наших людей, але всієї нашої округи. Так що бажання в тому, щоб нам У чомусь ми прохання цього не просимо, лише піти на зустріч, а частину коштів може сьогодні діюче господарство, товариство України, яке сьогодні ще функціонує на нашій території, може взяти витрати на харчування, витрати на оплату праці працівників харчоблоків, а лише інші ці витрати можемо функціонувати і з місцевого бюджету, і з районну, частину з районного державного бюджету. Адже це люди, це всіх, всієї держави, це не тільки Кустовець. І бажання наше хай би було і для наших людей.
Спочатку було 30 койок, потім 25, потім з тими негараздами, які склалися в державі з економічним станом, пройшло скорочення до 15 койок. І з 96-го року, як дільничої лікарні не існує, а існує амбулаторія. З 2003 року як амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Обслуговуємо населення 2693, маємо 5 ФАПів по селах. Люди приходять до нас, дивимося, обслуговуємо, робимо аналізи їм, робимо кардіограму, ті кабінети, які ви бачили у нас. От. По можливості надаємо допомогу тут. Є відділення денного стаціонару на 10 койок. В складних ситуаціях чи важких хворих відправляємо в центральну районну лікарню.
Сьогодні життя не з легких, особливо для мешканців похилого віку, які віддали роботі все своє життя, молодість, здоров'я, нерви. Минуло багато часу після перемоги. Все менше стає людей, які пам'ятають війну. Ні-ні, та й прозвучить голос, а нащо їм знати про ці жахи? Досить і того, що ми їх пережили. І як же важливо в умовах миру, благополуччя, безтурботності наших дітей, щоб усі знали, чим була для людей землі наша битва з фашистами, яких зусиль, мужності, великих жертв коштувала вона народові. Це наш обов'язок перед тими, кого вже немає з нами, і особливо перед тими, чиє життя тільки починається, бо вони наше продовження, наша моральна висота.
Не можна йти коло цього святого місця спокійно, але душа, бо душа тремтить про спогади. Ми не були очевидцями того періоду, але нам розкажуть про це старші. Це є історія слів, яка ніколи вона не забувається. Цей пам'ятник побудований в честь того, що коли окупанти напали на нашу територію і через село проходили, партизанський загін пройшов, фашисти взнали про це все і по лютому розправилися з населенням нашого, стали розправлятися з населенням нашого міста, нашої окружності. Це села Воробіївка, населення пострадало, де були в Воробіївській долині люди спалені, зігнені і спалено село, спалені люди. Це і Кустовець не минуло таке горе. У ніч 28 січня, коли гітлерівці вступили в наше село, вони спалили 128 дворогосподарств, спалили місцеву школу, магазина, клуба і багато інших будівель. Разом із тим не пройшла людська звірача люта смерть, не минула і наших мирних жителів, яких 14 чоловік було спалено у цю ніч 28 січня 44-го року. Ніколи односельчани наші не забувають такої трагедії нашого села, бо спокійно про це не можна говорити. Адже навіть і ми бачимо, природа про це не лишає цього святого місця. Ми бачимо, коли лелеки прилітають кожен рік до цього святого місця і радом з цим обеліском стоять біля цієї статуї жінки, яка на руках держить дитину, хотіла спасти її від злісного ворога. Але це і вдалося кустівчанам, тому що пострадали лише тільки старі наші жителі, а дітей було від цього гора урятовано усіх.
Життя то мить, а возведений храм то вічність, говорить голова правління СТОВ «Україна» Валерій Комісарук. Тому то й хоче збудувати в селі церкву.
Ну, я на даний час являюся настоятелем храма Покрови Пресвятої Богородиці.
Ну, ми сьогодні, на сьогоднішній день поки церкви не маємо, але дасть Бог свою милость проявить нам, що ми із нашим товариством, яке знаходиться в селі Кустівці, ми построїмо цей храм, тому що храм – це дім молитви, дім Господній, і ми на сьогоднішній день з Божою допомогою стараємося, навіть вже стремимося, шукаємо таких, може, ще якихось інвесторів з великих чинів, тому що вони там все-таки в них є гроші, а ми в селі так будемо старатись, молитись і дякувати Богу, що ми сьогодні маємо таку церквушку, який був раніше магазин «Сільпо», ми маємо де преклонити коліно і маємо де преклонити свої серця, щоб помолитись і дати молитву Богу і за цей день, який Господь нам дає, і за ту піщу, яку Господь нам посилає.
Наше село велике, мальовниче, багате на історію, маємо велику культуру. В майбутньому, оскільки я учениця 11 класу, після здобуття освіти я хочу навчатися в педагогічному інституті. Я б хотіла, здобувши професію вчителя, повернутися в це село і викладати по своєму фаху.
Тобто своє життя в майбутньому ти бачиш в селі?
Ну, так.
Місто не хочеш?
Ну, місто. Ну, хотілося б, але все-таки тут моя батьківщина, да, все тут рідне.
Ну тут, напевне, тут своє все рідне.
Я б залишилася в селі.
Я б також, напевно, залишилася в селі через те, що це є моя мрія, і зараз я починаю як цю мрію в майбутньому здобути професію, назад повернутися, працювати також вчителем, прищеплювати любов до дітей, які будуть рости в цьому селі, і як показати їм, що вони є українцями і вони повинні бути патріотами своєї землі.
У нас для вільного часу багато всяких зацікавлень. От, наприклад, бібліотеки працюють, будинок культури в школі.
А спортивні секції?
Також розвинені спортивні секції в школі, волейбол, баскетбол.
Які?
Керівник нашого кустовського господарства виділяє кошти на розвиток футболу. Купив форми і за кожен виграний матч платить гроші.
Напевно, в минулому він сам футболіст, чи ні?
Да, він любить футбол теж і захоплюється ним.
Кустівці. В історії колгоспного руху їм судилося зайняти певне місце. Були роки, коли слава про господарство линула за межі району. Успіхи господарства – живе свідчення нездоланної сили спільної сумлінної праці. Щоб збагнути велич змін, що сталися в господарстві, варто хоча б побіжно перегорнути сторінки історії. Колгосп, якому дали назву імені 13-річчя жовтня, засновано в 1930 році. Він об'єднував біля 30 селянських сімей. Першим керівником сільськогосподарської кооперації був Сергій Чабанюк. Докладніше про сторінки історії даного господарства, його сьогодення, успіхи і проблеми можна дізнатися, відвідавши музей. Перший музей сільськогосподарського підприємства в районі.
Якщо порівняти ті часи далекі з сьогоднішнім денням, я повинен сказати, що вже сучасне сільськогосподарське товариство – це високоіндустріальне агроформування, яке нараховує 2,5 тисячі гектарів ріллі, володіє значним машино-тракторним парком в кількості 41 одиниці тракторної техніки, 26 одиниць автомобільної техніки. Маємо 1620 голів великої рогатої худоби, в тому числі 430 корів, біля 600 голів свинопоголів'я становить і 63 голови коней.
Україна і коні. Це майже на рівні державного символу. Це національна гордість, традиції, це щось святе. На жаль, мушу додати дієслово минулого часу «було». Ми зрадили вічних помічників. Доба розвинутого соціалізму та поплюження вічних цінностей внесли істотні зміни в саме існування конярства. Чимало біди зробив науково-технічний прогрес. Помінялися роль і значення коней. Це призвело до різкого скорочення поголів'я. Однак життя показало, що навіть найвищий рівень механізації не здатен замінити коня. У сільському господарстві для внутрішніх перевезень кінь просто незамінний і обходиться значно дешевше, ніж трактори та автомобілі. Підраховано, що використання працюючого коня забезпечує економію пального до 2-3 літрів на день. А екологічна складова? Сьогодні саме життя змусило згадати про коня.
Я вбачаю, що все-таки конярство, як вівчарство, це вигідні справи на сьогоднішній день. В якому напрямку? Насамперед, це дешева сировина. Кінь практично 7 місяців знаходиться на літньому випасі. Значить, це низька собівартість його продукції. Враховуючи закупівельну ціну в межах 6 гривень за кілограм живої ваги, значить, рентабельність його буде становити майже 200% цієї продукції. І тому такі питання, як сьогодні, як вівчарство, як конярство, насамперед це при тій умові, що частина господарств знаходиться в такому занедбаному стані. Я вважаю, що ініціатива повинна виходити безпосередньо з колишніх керівників господарств, головних спеціалістів і розвиватися в цьому напрямку слід безпосередньо наполегливо. Тому що, я ще раз повторюю, що це м'ясо, яке приносить прибуток.
Майбутні дослідники, напевне, довго сперечатимуться, що спричинило кількість змін, яких зазнало наше сільське господарство впродовж останніх десятиліть, скільки реформ випало на долю українського селянина. Село на нашій Україні, неначе писанка село, писав славетний Шевченко. Провідну роль у майбутньому поступі України відіграватиме сільське господарство. Воно має величезний потенціал, переваги і можливості, оскільки в нас найкращі чорноземи в світі.
Господарство являється племрепродуктором чорнорябої молочної породи. Ми мали 330 голів корів в минулому році. На кінець минулого 2006 року ми збільшили на 100 голів маточного поголів'я, отримали від держави 100 тисяч гривень дотації. І наміри наші до кінця 2007 року наростити поголів'я ще на 100 корів, щоб отримати відповідну дотацію. Це нам дасть можливість збільшити виробництво молока, поліпшити його якість за рахунок будівництва і розміщення молокопроводів. Це все буде впливати на рентабельність молочного скотарства. До речі, ми за минулий рік отримали 1 200 000 гривень прибутку від молока. Собівартість молока в нас становила в господарстві 67 копійок за літр. Враховуючи сучасні підходи ринку економіки, я вважав і вважаю, що Є перспектива для розвитку сільського господарства сьогодення. Слід враховувати також і державну підтримку галузі в напрямку дотацій на велику рогату худобу, на гектар посіву як озимих, так і ярих культур, в тому числі здешевлення кредитів на закупівлю сільськогосподарської техніки. Сучасний розвиток господарства повинен становити і складатися з кількох моментів. Саме основне – це в галузі рослинництва. Це розвиток зернового господарства, розвиток системи кормовиробництва і забезпечення сільськогосподарських тварин з міцною кормовою базою. І галузь тваринництва – це розвиток молочного скотарства. Це три кити, які, на яких, на мою думку, повинно базуватися сучасне сільськогосподарське виробництво. В нашому господарстві працює 125 чоловік. Середньомісячна заробітна плата становить за січень-квітень місяць цього року 610 гривень. Повинен сказати, що ми розуміємо, що це в повній мірі, мабуть, недостатня заробітна плата для того, щоб люди могли б свідомо, враховуючи всі обставини сьогоднішнього дня, працювати чесно, прозоро, з відповідною продуктивністю праці. Стратегія розвитку господарства вбачає в собі залучення інвестицій в ці напрямки розвитку, пошуку інвестора вітчизняного бачення, який знаходить шляхи не тільки для закупівлі або купівлі тієї чи іншої земельної частки, а безпосередньо для вкладення інвестицій як і безпосередньо в виробництво, так само і на підтримку соціальної сфери села. Я повинен сказати, що у нас є порозуміння, ми знаходимо шляхи порозуміння з районною державною адміністрацією, безпосередньо з її головою Бученком Анатолієм Миколайовичем. Ми бачимо перспективу розвитку. Ми знаходимо взаєморозуміння у вирішенні соціальних питань на селі. Є пошуки компромісу безпосередньо із керівництвом районної ради для того, щоб вирішувати позитивно всі питання, які є наболіли в селі. Відверто сказати, що питань і проблем значно багато, особливо в сільській місцевості. Це складна демографічна ситуація, це значний ріст смертності населення, це підтримка безпосередня і розвиток дитячих закладів, це підтримка школи, це функціонування літнього табору праці і відпочинку наших учнів даної школи. Ми знаходимо можливості, як фінансові, так і матеріальні, для забезпечення наших дітей всім тим, що діти потребують в сьогоднішні часи. Я повинен сказати, що крім виробництва, ми приділяємо значну увагу також і молоді, тому що я вважав і вважаю, що це наша, перш за все, це підростаюче покоління, в свій час воно повинно нас замінити. Від того, як ми його будемо виховувати, як ми його будемо підтримувати, буде залежати перспектива розвитку села.
Всі наші начальники, по суті, чиновники, виробники, паперотворці. Життям їм ніколи займатись, підмічати його прояви, проникати в його причини, передбачати наслідки, прокладати шляхи, полегшувати повідомлення і взагалі робити добро, крім паперового. У них вічно зв'язані руки.